Від аномальної спеки уже впродовж тижня страждають усі мешканці області. Та 37 градусів з позначкою плюс небезпечні не лише для людей, а й тварин. Чимало зоозахисників закликають ставити на вулицях мисочки з водою для безпритульних собак. А у Подільському зоопарку чи не щодня вигадують різні способи, як допомогти пережити спеку ламам, сурікатам, антилопам та ведмедям.
Дуже багато води і лише свіжа трава. На такий літній раціон через аномальну спеку перевели більшість тварин у Подільському зоопарку. Леонід Буркан щоденно доглядає лам, альпак і віслюків. Каже, спеку переносять так само важко, як і люди. Шукають прохолоду та п'ють багато води. Удень в вольєрах по 3 рази поповнюють запаси води.
Ми лиємо через шлангу. Якщо чуть далі десь вольєр, то ми несемо відром. Ну, відро поміняли, взяли води, принесли, поміняли. І от зразу тварина, ну, якби почуває, що вода холодна, і підходить пити.
Майже в кожному вольєрі створили затінок, де тваринки зможуть ховатися від спеки і відпочити.
В старих теж є можливість сховатися затінок, але в нових вольєрах, коли ми їх будуємо, ми все це враховуємо, враховуємо зміни клімату. І ми будуємо вольєри так, щоб обов'язково були зони, де затінок, і зони, де сонечко. Тварина сама має обирати, де їй бути. Хоче вона погрітися на сонці, вона виходить на сонечко. Хоче вона побути в затінку, вона йде в затінок.
Про комфорт у спеку подбали у зоопарку не лише для тварин, а й відвідувачів. Тут встановили бювет, аби кожен охочий зміг підійти, випити води та освіжитись.
Ой, це у нас бювет. Водичка тут чиста, з свердловини тече. Бювет встановлений вже дуже давно. Коли спека на дворі, будь-хто з відвідувачів може підійти, включити, попити водички, тому що дуже важливо, коли спека, все ж таки поповнювати запаси води. Можна, вибачте, себе просто трошечки там протерти і вже буде легше.
За прогнозами метеорологів, термометри ще впродовж наступного тижня не спустяться нижче позначки 30+. Під час аномальної спеки у зоопарку посилено доглядатимуть за тваринами, аби ті могли якомога легше пережити аномальне спекотне літо. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.